Доброго дня, ми з України. Закінчив сьогодні роботу над замовленням. Це перекідний замінний підсумок і ремень Слінгер. Підсумок вироблено з американської кордури 1000 ден в кольорі койот. Використовувалась українська резинка поліамідна дуже високої якості і стропа українського виробництва теж поліамідна і теж високої якості. Також використовувався 2-мм пластик на планках, на одній і на другій, на передній частині підсумка, де кріпиться планка, і на зворотній стінці. Ну, все працює як завжди, набої закінчилися на передній планці, ми її скидаємо, витягаємо зсередини підсумка другу планку з набоями і ставимо її наперед, а використаний пуста планка заходить всередину підсумка. Ремень Слінгер використовувалась 500 американська кордура в кольорі койот, українська поліамідна стропа високої якості. Людина обрала для точок кріплення дві петлі і вибрала їх довжину. І це дуже правильно, тому що зайва довжина петлі — це, ну, трошки є проблема. Зараз поясню чому. Вообще, ідеально, якщо сам ремень кріпиться до антабки на зброї, без всяких переходників, без карабінів і без петель. Якщо ця функція неможлива, тоді ми використовуємо петлі або карабіни. Ну, з карабіном, понятно, там довжину не можна поміряти, зменшити її, а ось з петлями, да, треба проміряти, скільки тої петлі потрібно. Чому? Зайва довжина на задній точці кріплення. Зайва довжина, коли ми тримаємо зброю на груді впереді стволом вниз, то м'який погон повинен попадати на плече. Якщо зайва довжина петлі, то погон уходить далі, розумієте? І, ну, незручно. М'якості погона немає, коли ми несемо зброю перед собою в висячому положенні. Приблизно те саме з передньою точкою кріплення. Цей паразитний розмір передається, і жабка до кінця, коли заходить, вона йде аж за спину, і її тяжко відтуда доставати. Тобто, чим менше ось цей паразитний розмір, тим краще для регулювання довжини жабкою.
До речі, людина вибрала металеву жабку замість двохщільової пряжки. Ну, тобто там вибір або жабка, або пряжка для регулювання швидкого довжини. Хочу сказати про цю жабку. Це єдина фурнітура китайського виробництва, яку я використовую в своїй роботі. Вона довела, що вона надійна, безпроблемна, це фабричний виріб і так далі. Чому звернулися до Китаю? Тому що іншого виробництва, яке можна купити в Україні або десь і привезти в Україну, ну немає. Американські ремні з такими жабками, я не знаю, яку вони фурнітуру використовують, у них своє производство, чи не беруть китайську. Коротше кажучи, це надійна штука, іншої у нас достати нема де і купити, так що використовуємо китайську фурнітуру, але тільки ось цю. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!